І ось я перейшов на слідуючу грибницю, провірити цю грибничку. І ось так тільки зайшов на нього. І ось такі молоденькі грибочки. Ось. Тут такий молоденький. Це другий. Тут третій. Гарненький. Четвертий. П'ятий. Ось такі невеликі, але їх повно. Шостий. Тут ось. Тут сьомий і восьмий. Дуже гарненькі, молоденькі. Треба дуже акуратно дивитися. Тут дев'ятий, десятий. Тут ще два маленьких є. Ще один тут. А тут ось чотири зразу. Така сімейка. Я вже не знаю, це шістнадцять чи скільки. Тут ще один вже більший. Вже біля двадцяти грибиків є. Ось на цій площі біля двадцяти грибиків. Отак невелика місцевість. Але я знаю, що тут є ще їх. Ось ще два, таких три даже. О, тут одного я вже зламав. А тут три ось такі гарні. Красення, це вже гарненькі. Я думаю, що тут ще буде і буде їх. Зараз будемо їх всіх шукати. І знову я попав на таку знахідку. Знову такі молоденькі. Ось такі вони. Тут два, там два ще май маленькі. Тут уже більший, тут май красивіший. Я вже їх не рахую, по двадцять п'ять, по тридцять штук їх є. Ось. Ось такі красені. Дуже гарні і багато їх.